Скай, лежати.
Дай по кусочку. На ще.
Стій.
На.
Скай. Скай.
Ручку вниз, скажи лежати ще раз.
Лежати. Лежати. Скай, лежати.
На. Тепер ручку підніми вверх, скажи сидіти, одному і другому дай.
Сидіти.
Ручку вверх.
Сидіти. Сидіти.
Скайп.
Скай. Сидіти.
Ручку вверх, Анастасія. Дай одному, дай другому. На, тримай ще. В одну ручку і в другу. Встань коло них, скажи лежати, ручки вниз.
Лежати. Лежати. Скай, лежати. Скай. Скай, лежати.
Дай їстеньки. Тепер ручки припідніми, скажи сидіти.
Сидіти.
Дай одному, другому.
Я, я сама буду брати. Добре так.
Ручки вниз, скажи лежати.
Лежати. Лежати, Скай.
Давай.
Я сама собі буду брати. Тато, я буду сама собі брати. Сидіти. Сидіти. Сама буду брати, тато.
Лежати.
Лежати. Скай, лежати.
Тепер візьми поводочок, скажи поруч, поводочок візьми і йди по кругу.
Ей!
Все, кажи поруч, і пішла.
Полу.
І пішла отак. Ну, йди. Помаленьку йди, не так не біжи скоро. Бо вони не встигають за тобою. Кажи поруч, іди далі.
Полу. Полу.
Скай, оп.
Ну йди, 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 якщо. Йди от туди, йди.
Тато, а, а ході запуталась.
Ручку підніми, скажи сидіти.
Сидіти, сидіти, сидіти,
Холі.
сидіти, ході сидіти.
Молодець. Ручку вниз, скажи лежати. Не розпутуй її, кинь поводок. Скажи лежати, скай.
Лежати. Скайп, лежати. Лежати, скайп.